Рівне розквітне. Раніше на цьому місці квітували тюльпани, а тепер замість них милуватимуть око різноманітні сорти целозії та цинерарії. Візерунок, який зможуть побачити рівняни, придумала дизайнерка тресту зеленого господарства Анна Пехотіна. Жінка каже, до висадки квітів долучились чотири бригади озеленювачів.
Сьогодні ми висаджуємо геометричний малюнок, оскільки у нас самшит уже задав форму. Він буде виконуватися із целозії в трьох сортах. Це буде червоного забарвлення, жовтого та оранжевого і цинерарії. Розміряємо, розміщуємо клумбу і висаджуємо, наносимо малюнок і висаджуємо. Тут буде простіша вишиванка, не геть така дуже вишита, як, наприклад, на театральній площі чи біля міської управи, тому що тут кліматичні умови не дозволяють використовувати такі квіти.
Начальниця дільниці озеленення Валентина Цуркан зазначає, на клумбах висадили майже дванадцять тисяч рослин.
Квітів близько буде висаджено, близько одинадцяти-дванадцяти тисяч розсади буде тут висаджено квітів. Ну, займаються цим всім працівники нашого тресту зеленого господарства. Вийшли на висадку квітів бригади всі. Хочемо за один день все висадити. Ми плануємо сьогодні всі засадити клумби повністю, які є вісім штук.
Садівниця Світлана Данилюк не вперше озеленює місто. Жінка розповідає, ще осінню працівники формують візерунок, згодом починають висівати насіння у ґрунт у теплицях. І вже у червні квіти висаджують на клумбах біля майдану Незалежності. Так вони роблять уже декілька років підряд. Незмінними залишаються лише сорти квітів.
Ми засіваємо її дуже рано, лютий березень, насіннячко висіваємо. Воно помаленьку сходить, поливається, а потім вже висаджуємо, висаджуємо на місто.
За словами працівників Тресту зеленого господарства, через два тижні рівняни та гості міста зможуть побачити остаточний візерунок. За усіма рослинами будуть доглядати упродовж періоду цвітіння. Квітуватиме клумба аж до осені. Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.